Володимир Арєнєв. Сапієнси. Епілог. Винятки та виключення. Епіграф. «Відпусти мене», – попросив Джура. «Удома на мене чекають тато й мама і невивчені уроки». Нічого не відповіла йому на це літавиця. Просто взяла та й проковтнула Джуру разом з його кораблем. Зі збірки «Фольклор дальнього космосу». Версія дві тисячі сто сімдесят восьмого року, найновіша. Мишко думав, що це відбуватиметься у, сказати б, поважнішій атмосфері. Хоча б на капітанському містку, при всіх членах екіпажу, з гучною промовою, мовляв, за порушення правил, нехтування прямими наказами, ганебну поведінку таких-то і сяких-то відраховуємо зі школи зореплавства без права на поновлення. На Марс летітимете, як звичайні пасажири, а звідти вас доправлять на землю і бувайте здорові. Але все сталося просто й буденно. Джури якраз сиділи в кают-компанії та снідали. Позаду лишилася медична перевірка і детальне перехресне опитування паном Волгеймом і пані Меріл. І ще двадцять годин на відпочинок. Наче нормальній людині потрібно на відпочинок стільки часу. Щоб відіспатися, йому особисто вистачило і п'ятнадцяти, а потім намотуй коло в каюті. Фродики в них, звісно ж, не відібрали, але максимально обмежили функції, у тому числі комунікативні. Ні до кого не звернешся, тільки можеш приймати виклик. Мишко сподівався, що ненарок знову скористається своїми напрацюваннями і вийде на зв'язок, але ні, він мовчав. Може, мав поспати довше, хто зна. За сніданком говорили впівголоса, час від часу озиралися на двері. Пані Меріл, коли прибули на горобець, жодним словом їм не дорікнула, навіть голосу не підвищила. Інші вчителі дивилися з дивними виразами на обличчях. І от, варто було їм доїсти, як двері відчинилися і до кают-компанії зайшли та ж таки пані Меріл, потім Сорока, Волгейм і Паровський. Стали півколом. Меріл кивнула джурам і сказала: «Рада, що ви живі і неушкоджені. Усі медичні показники в нормі, жоден з вас не інфікований люстерником. Це означає, що ми можемо вас негайно відіслати на землю». «А в чому нас, власне, звинувачують?» – похмуро спитав Фінлей. А коли пані Меріл подивилася на нього так, як тільки вона одна вміла, уточнив: «Ну ми ж маємо право знати». «А як ти сам гадаєш?» – спитав пан Паровський із неуважною, трохи наче співчутливою усмішкою. «Винні ви чи ні?» Та ясно, Фінлей ще більше спохмурнів. Треба було самим не ризикувати, повідомити дорослих, діяти згідно з інструкціями.
А от і ні, раптом озвалася Аліса Шелдон. Вона підвелася з-за столу, і Мишко з подивом мусив визнати, що не впізнає стару приятельку. Аліса наче стала вищою і вже точно дорослішою. Ти, Верджиле, діяв згідно з інструкціями, отримав наказ капітана і виконував його разом із Небораком. Якщо хтось у чомусь і помилився, це я. То це ти наказала їм мовчати про відсіки з простором Шредінгера? Зацікавлено уточнив пан Сорока. Він провів своїми покрученими пальцями по сивій шевелюрі і озирнувся на колег, наче хотів пересвідчитися, чи вони слухають уважно. Так, спокійно відповіла Аліса, Неборак із Ненароком доповіли мені, коли знайшли перший з відсіків. Я вирішила не поспішати з висновками і усе дослідити. Ну, бачте, сказав учитель екзобіології Микола Сорока, і Паровський задоволено кивнув. Хто б міг подумати? Я, додала Аліса, визнаю, що могла припуститися помилки. Але як чинний капітан беру всю відповідальність на себе. Це не їх, мене треба відраховувати зі школи. Вони діяли абсолютно в рамках інструкцій. Перепрошую, капітане, втрутився Ненарок, дозвольте сказати. Аліса кинула короткий погляд на пані Меріл. Та лише ворухнула бровою, мовляв, ти ж капітан, то й вирішуй. Не дозволяю. Ти почнеш говорити різні недотичні до справи речі. Ненарок зітхнув. Тоді я змушений буду порушити субординацію і твій прямий наказ. Пані Меріл, панове Паровський, Сорока, Волгейм, капітан Шелдон керується благородними міркуваннями, але, боюся, я не можу погодитися з нею. Те, що сталося, виключно моя провина. Я запропонував дослідити потаємні відсіки, спровокував на це джуру Ненарока, потім маніпулював капітаном Шелдон, щоб вона не розголошувала інформацію. Усе це призвело до відомих подій і ледве не закінчилося катастрофою. Точніше, таки закінчилося. Учителі перезирнулися. Шелдон від обурення почервоніла, решта джур стиха про щось перемовлялася. «Слухайте», – сказав Мишко, – «це все страх як благородно, але геть несправедливо. Ненарок має потрапити на Марс. Шелдон – одна з найкращих джур школи, і головне, це ж я заварив усю кашу. Я помітив зайві відсіки, щойно ми опинилися у вирії, але не сказав ні слова, через мене загинув адмірал, мене й карайте відрахуванням. Я, зрештою, не дуже й хотів у зореплавці, просто пішов за компанію. Е, ні. Що за маячня? Гукнув Гарлан Елісон. Решта дівчат і хлопців підтримали його обуреними вигуками. Ви троє думаєте, вам повірять?
Ми хто, по-вашому? Імпи десятого ступеня, маріонетки, примітивні тварини, що нас начебто можна отак взяти і обманути. От мені, наприклад, як представнику виду Homo sapiens, образливо, коли з мене роблять дурня. Офіційно заявляю, я брав участь у викраденні човника, бо це могло врятувати двох моїх друзів, а не тому, що хтось там мною проманіпулював. Багато береш на себе, ненарочі. А тебе, неборачі, навіть не було тоді на кораблі, то й не претендуй на чужу славу. Тебе взагалі треба нагородити якимсь орденом чи хоча б добрячим лонгрідом у чуткарі. Ти ж знайшов ті відсіки. А якби ні, якби й ніхто інший їх не помітив, бо ж раніше не помічали, скільки б горобець не літав. Якби люстерник вибрався і перетворився на когось із нас, навіть адмірал пішов у відсік сам, нікого не попередивши, то за що ж відраховувати неборака? А якщо відраховуєте, то й мене давайте, щоб було по-чесному. І мене теж, і нас. Джури один за одним виходили з-за столів, ставали поряд із Мишком, Ненароком і Алісою. А без пафосу ніяк не можна було, упівголоса спитав Елісона Ненарок. Влаштували тут. Учителі дивилися на них із такими ж дивними виразами на обличчях. Нарешті пан Паровський похитав головою. Отже, так просто. Беремо й відраховуємо всіх, щоб нікому не було образливо. І це єдине, що вас хвилює? Жодних питань про подальшу долю горобця. Про те, чи ми знайшли щось у третьому потаємному відсіку, чи щось узагалі загрожує людству. Мова тільки про ваше відрахування? А ви хіба розповісте? Пхикнув Арлан Елісон. Ми ж для вас уже не джури, а так цивільні, пасажири. Поводитеся ви точно як пасажири, не як джури. Пані Меріл вказала на нього, а потім на решту хлопців та дівчат. Навіть не дослухали до кінця. Я сказала, що ми можемо відіслати вас назад на землю. І мали б це зробити, оскільки після катастрофи, яка сталася на Горобці, корабель мусив би вирушити в карантинну зону на ретельний огляд. Але є кілька але. По-перше, абсолютно чіткі вказівки покійного адмірала. По-друге, те, що ми зараз у вирії і уже знаходимося ближче до Марса, ніж до Землі. Тож стріляний горобець вирушить у карантинну зону Марса, а до того часу всі рішення щодо екіпажу ухвалюватиму я. Усі, хто хоче повернутися на Землю, туди й доправить зухвалий колібрі. Ми наразі маємо домовленість із ними.
А хто не хоче, уточнив Верджил, той може залишитися за, вона трохи підвищила голос, щоб вщухли перешіптування джур, певних умов. Усі ви порушили чимало правил і розпоряджень, і дехто мав би бути відрахований зі школи, а більшість позбавлена права зватися зоряними джурами, знову стати пошукачами. Але вона зробила паузу, і вони всі нарешті замовчали. Існують певні пом'якшувальні обставини. Це школа зореплавства, а зореплавці часто ризикують життям і мусять приймати складні рішення. На той момент кораблем формально керувала Шелдон, а ви повинні були виконувати її накази. Це не позбавляє вас відповідальності за те, що сталося, особливо за викрадення човника. Але, повторюся, я роблю виняток із правил і, беручи до уваги обставини, лишаю вас у статусі джур. Ви можете повернутися на землю і поновити навчання після того, як школа прилетить додому. Або можете лишитися тут, на Горобці. Узагалі-то рішення про це мали б ухвалювати ваші батьки, але, на ваше щастя, зв'язку з ними немає. Наступні кілька секунд у їдальні стояв гамір до небес, аж поки Шелдон не наказала: «Джури, тихо!» «Звісно, – спокійно продовжила пані Меріл, – це все не стосується неборака. Вона поглянула на нього майже із співчуттям і кивнула. «Іди до себе в каюту, там на тебе чекають». «Ти не мусиш із ними летіти далі», – сказала мама. Вона чекала не в каюті, у коридорі, стояла, склавши руки на грудях, страшенно сердита, за її спиною повітря мерехтіло, наче над вогнищем у спекотну днину. «Ми маємо можливість переправити тебе одразу на землю. Це ж стосується і тих твоїх колег, хто захоче повернутися». «Дякую», – сказав Мишко. «Ні, правда, я ж розумію, умовити капітана Колібрі, напевно ж, було непросто». Мама всміхнулася. «Простіше, ніж ти собі думаєш. Видатним науковцям дуже важко відмовити, особливо, якщо йдеться про долю їхнього сина». За цією усмішкою він побачив те дівча, про якого згадував адмірал, зухвале, непокірне, рішуче. І, випереджаючи твої запитання, ні, я не прийму відмови. Після всього, що тут сталося, я не вважаю Стріляний горобець тим місцем, де має перебувати мій син. На мою думку, і я казала про це пані Меріл, вас усіх треба негайно евакуювати. Та в неї розпорядження покійного адмірала і власне уявлення про те, як варто вести навчання. З нею я не сперечатимусь, але тебе забираю, це не обговорюється. Батько не пробачить мені, а обидві бабусі з'їдять живцем. Ма, жодних дискусій з цього приводу. Вибач, я розумію, ти почуваєшся самостійним, дорослим. Та що я кажу, ти такий і є, але існують речі, щодо яких рішення мусять ухвалювати.
По-справжньому дорослі люди, підказав Мишко. Скажи, а якби твої друзі були в небезпеці, ти б погодилася залишити їх, бо в тебе з'явилася б така можливість і хтось би взяв за це відповідальність на себе? Михайле! А та дівчинка, та, яка на п'ять хвилин зняла шолом у вирії, вона б погодилась на таке? Мама мовчки дивилася на нього довго, дуже й дуже довго, потім повільно похитала головою. Вона б сказала, що ти впертий, підступний, але напрочуд розумний хлопчисько, і ще вона пишалася б тобою. Не менше, ніж пишаюся я, але знай, якщо я почую про твої нові пригоди, не почуєш, пообіцяв Мишко. Щиро, хоча, може, і трохи зашвидко. Мама на це тільки кивнула, а потім міцно-міцно притулила його до себе. Мишко не знав, як у цьому випадку має поводитися справжній зореплавець, тож вирішив, що діятиме просто як син, котрий ох і скучив за рідною мамою. Потім вона пішла в те повітряне мерехтіння, і за мить коридор уже був порожній. Цікаво, подумав Мишко, чи хтось на колібрі взагалі знав про використання нововинайденого телепорту. Але поміркувати над цим як слід йому не дали. За кілька хвилин усіх джур пан Волгейм покликав на капітанський місток. Зухвалий колібрі мав летіти далі, і це була чудова нагода потренуватися у відпрацюванні процедури роз'єднання двох кораблів. «Радий, що ти лишився», – кинув ненарок Мишкові, коли вони йшли сходами до своїх робочих крісел, хоч це було з твого боку не надто розумно. Тобто, ти ж не думаєш, що все скінчилося? Я не настільки наївний. Пані Меріл із нас, напевно, всю душу витрусить найближчими тижнями, а потім ще й цей карантин. Але, знаєш, я подумав, потім же все життя шкодуватиму, що пропустив найбільшу пригоду свого життя. Корабель люстерників, таємничий вантаж у потаємних відсіках, а ще ж ти будеш шукати свого батька, і за цим теж стоїть якась по-справжньому крутезна таємниця. Щоправда, додав він трохи спохмурнівши, я обіцяв мамі, що вона не почує про мої нові пригоди. Доведеться зберігати високий рівень секретності. Угу, сказав на це ненарок. Чудова ідея. Тут вони опинилися на галереї і пішли кожен на своє місце. Відстикувалися без проблем, наче на тренувальному тренажері. Хоча ні, подумав Мишко, на тренажері ж завжди рано чи пізно щось та трапляється, щоб ми не розслаблялися. Порожнього вирію, побажав їм капітан Колібрі. Порожнього вирію, відповіла Аліса Шелдон. А потім сказала, екіпажу приготуватись до коригування курсу. Робимо поправку на те, що ми тепер без вісімдесятки. Розраховуємо маршрут до точки виходу над Марсом і... Так, ненароче, це терміново?
Якщо те, що зафіксували наші прилади, справді має такі розміри, гадаю, варто хоча б попередити. Стріляний горобець. Це колібрі. До нас наближається об'єкт невідомої природи. Судячи з розмірів і швидкості, це може бути перелесник або навіть вогняний змій. За три хвилини будемо змушені вдатися до позапланового стрибка. Перепрошуємо за можливі ускладнення. Кілька секунд на капітанському містку панувала тиша, суха і мертва. Джури розгублено перезиралися, а вчителі вже шили в повітрі пальцями, щось вираховуючи. Смокчіть мене всі п'явки Марсу. Перелесників вже не існує, тим більше вогняних зміїв. Гарлане! Годі, Шелдон, не починай, усі так говорять. Не гай часу, вмикай котигорошкові вежі, усім пристебнутися. Закриваємося від залишкових вихорів, що з'являться після стрибка колібрі, а там подивимося, що це за... Пані Меріл, хочете щось додати? Ми не будемо ні на що дивитися. Капітане, готуйте екіпаж до аварійного стрибка, негайно ж. У нас ще навіть усі двигуни не увімкнено, обурено зауважив Ігор Росоховацький. І, судячи з показників, воно рухається достатньо повільно, немає сенсу поспішати. Ніхто навіть не зробив йому зауваження. Пані Меріл тільки махнула рукою Алісі, сама під'єдналася до серця, і вони в чотири роки почали віддавати накази. Корабель не встигав стартувати в штатному режимі, тож викручувалися як могли. Мишко тестував надавачі коктейлю Подлєвського, а сам згадував усі натяки, жарти, легенди, що ходили про вирій. Він ставився до них поблажливо, вважав себе надто дорослим, щоб вірити в казочки про феніксів, чугайстрів чи химер. Та от просто зараз екран перед ними демонстрував фіолетову безодню, у якій висів маленький, уже сніготь колібрі, і велику жовту гарячу тінь, котра наче пливла до нього. Очі відмовлялися вірити в те, що бачили, бо вирій, хай навіть з усіма його вихорами, потоками, дивними кольоровими перетіканнями, здавався Мишкові завжди таким собі космосом два нуль. А в космосі жодна жива істота не може існувати без особливих пристроїв, які, по суті, створюють для неї окреме середовище. Ця існувала! Більша за колібрі разів у два, несподівано схожа на людину, вона раз у раз змахувала ногами, іначе долала вмить чималі відстані. Ще кілька кроків і опиниться поряд із кораблем, на якому зараз мама Мишка. Саме в цю мить зухвалий колібрі затремтів, пішов хвилями. Перед його дзьобом розчахнувся райдужний вихор, і корабель перетік у нього одним стрімким, майже непомітним окорухом. Вихор розкрутився і побільшав у розмірах. Якби колібрі не відлетів перед стартом трохи далі, та якби на горобці не увімкнули котигорошкові вежі, край вихору, напевно, зачепив би і їх.
Мишко знав, що в такому випадку кораблі просто розмазувало, перетворювало на космічний пил. І от це точно не були казочки чи легенди для маловірних. Жовтогарячий велет зробив крок і опинився в самому серці вихору. «Маєш!» – гукнув Гарлан, а Фінлей задоволено додав. «Відбій тривоги, зараз його розмотає на атоми, жоден некромант не зможе відродити». «Розмови на містку», – сказала пані Меріл. «Алісо, стартуємо за тридцять секунд. Усім негайно зайняти місця». Вона й сама сіла в крісло, решта вчителів уже чекали у своїх, і тільки пан Сорока стояв впритул до голомонітора та вдивлявся в жовтогарячу постать, стежив за кожним її рухом, як вона схиляється до вихору і наче п'є з нього, немов з калюжі, і вихор дрібнішає, вужчає, сохне. «Чугайстер!» – із гордістю і захватом повідомив пан Сорока. «Справжнісінький, дорослий, хай би мене засмокта!» Він перехопив погляд пані Меріл, кашлянув і швиденько сів у крісло. Мама встигла врятуватися, тільки й подумав Мишко. Потім Аліса активувала процес переходу, і місток охопило сяйво. Спершу фіолетове, воно ставало дедалі м'якшим, світлішим. Ясно і чітко Мишко раптом зрозумів, що от вони стрибнуть, а по той бік завіси не буде Марса. Інших планет не буде, а тільки чорний порожній космос на світові роки усебіч, скільки не лети. Він і не знав, звідки виникло це передчуття, але від його яскравості і неминучості аж сльози виступили на очах. Крізь сльози Мишко ще встиг побачити, як чугайстер випростовується і крокує просто до їхнього корабля. Потім синій колір став нестерпно яскравим, сліпучим, і Мишко заплющив очі. І тоді горобець стрибнув.